Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся обов'язково, переможемо разом. РДК прорвалась до ядерних об'єктів Білгорода. Пролунала серія вибухів на секретному ядерному об'єкті Білгорода. Окупанти істерять і заявляють, що невідомі безпілотники та ракети атакують ядерні шахти. Один вибух боєголовки може стерти з лиця землі все місто. Хочуть навіть Радбез скликати, мовляв, Росія в небезпеці. В той же час російські окупанти посилили обстріли Харкова, оскільки хочуть викликати обстріл Білгорода. У відповідь таку думку висловив військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу Роман Світан. Росіянам потрібно зробити з Білгорода так званого розп'ятого хлопчика. Свого часу вони підривали будинки своїх же громадян, щоб повісити це на чеченців, привести Путіна до влади і розв'язати другу чеченську війну. Тоді один з епізодів, пов'язаних із цією історією, назвали «Рязанський цукор». А те, що відбувається зараз, «Білгородський цукор», пояснив він в інтерв'ю виданню «Главред». Експерт зауважив, що обстріли Харківщини з території Білгородської області ведуться росіянами майже 2 роки. В останні кілька тижнів українські військові завдають ударів у відповідь, аби знищувати пускові установки противника. Другий рік росіяни обстрілюють Харків, в основному із зенітних ракетних комплексів С-300. Такі ЗРК застосовуються в балістичному режимі. Вони виводять із ладу інфраструктуру міста і вбивають наших громадян. Харків'ян. Знищити ракету С-300 в повітрі практично неможливо. Підльотний час становить 40 секунд, швидкість більше 3 махів. Перехопити її дуже складно, можна лише знищувати саме пускові установки. Щоб вибити установки С-300, потрібно бити по місцю їхнього розташування. Вони знаходяться за Білгородом, у районі аеродрому. Інакше ми діяти не можемо, тому що загинуло занадто багато харків'ян, додав військовий експерт. За словами Світана, бити по російській території для знищення ворожих ЗРК треба було від самого початку обстрілів Харкова. Проте для цього не було достатньо сил і засобів. Російські засоби вогневого ураження здатні завдавати ударів на дальності до 100 кілометрів, а нам на такій відстані бити практично нічим. Ми можемо діставати їхні об'єкти РФ лише, наприклад, вільхою або безпілотниками. Натівське озброєння нам забороняють застосовувати по російській території. Тому ми тут зв'язані по руках і ногах, можемо бити по Росії лише тією зброєю, яку виробляємо самі. В цілому, я думаю, що найближчим часом будуть серйозні відповідні атаки по пускових установках на території Росії. Мета – знищити їх і убезпечити харків'ян від ударів, резюмував він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.